Привіт! А що, якби ваш урок англійської був не про граматику, а про те, чим ви реально займаєтесь на роботі? Про це і розповім сьогодні, а саме про методику CLIL – Content and Language Integrated Learning. Це методика, де англійська вивчається через професійну тематику. Наприклад, на уроці ви дізнаєтесь, що таке Agile чи Scrum, а також потренуєтесь ставити цілі по SMART. Ви не просто говорите англійською, а прокачуєте ваші професійні навички в фінансах, маркетингу, логістиці чи управлінні проектами. Для кого ж підходить Content and Language Integrated Learning? Для менеджерів, HR, фінансистів, всіх тих, хто хоче прокачати англійську в контексті своєї сфери. Ідеально для корпоративного навчання будь-яких компаній, адже ваші студенти одразу зможуть попрактикуватись на мітингу чи в листуванні. Долучайтесь та виводьте команду на новий рівень. Пишіть нам, і ми підберемо курс під вашу компанію.